Так, друзі, привіт! Будемо розбирати книги. Хочу вам сказати, що дехто з глядачів мені казав, що чекає, поки ви знайдете щось ексклюзивне. Ось, друзі, настав той час, коли попалося щось ексклюзивне і дуже цікаве. Ось така книга. Вже переплетена вона більш в сучасному вигляді. Ось, а книга це, друзі, ось такого року, тисяча вісімсот сімдесят четвертого. Я тут книги як переносив, ціла коробка ось такої ось, друзі, різнопланової літератури. І я бачив, що на іноземних мовах також присутня. Ну, будемо передивлятися, буду вам все показувати. Так, поїхали. І, е, звісно, багато такої звичайної, стандартної. Будемо також передивлятися. Ось військовий така розповідь. Так. Ось така ось книга. Гарний такий корінець оформлення. Так, Горбачов. Ось так. Так, в трьох томах. Уже літо, як настало, друзі, дуже жарко. Вже ось мухи налітають. Ось, не дають мені книги дивитись. Так, поїхали далі. Дивіться, яке видання п'ятдесятих років. Широкоформатне. Воно в екран не влазить, так, щоб показати. Ось таке ось. Дуже гарне. п'ятдесят шостого року. Дітки тут трохи його помалювали, але це не страшно. Ось так. Ілюстрації, мабуть, є присутні. Так, чудові ілюстрації, дуже гарна книга, така широкоформатна. Мабуть, невеликий тираж. Давайте подивимось. Так, дивлюсь я тираж. А тираж, друзі, тридцять тисяч екземплярів. Ось вона так виглядає. Така велика, широкоформатна книга. Ось ладонь, ось книга, будь ласка. Ось так. Так, далі. Так, солдат завжди солдат. Так, зрозуміло. Військова тематика. Так. Це щось, бачите, тут про риболовство. Цікаво. От охота, е, полювання і рибалка. Дивіться, яка муха. А ну киш, надоїдлива. Це ти будеш мені надоїдати весь час. Е, цікаво, візьму таку книгу, якого вона року. вісімдесят п'ятий урожай. Так.
Так. Карюха Драчун. Ось так. Ось така книжечка. Я ж, друзі, кажу, я прийшов, як подивився, перебирав ці коробки, що там є. Як подивився, в мене, звісно, все аж похолоділо всередині, я вам так скажу. Ось так. Ось така книга. Далі достаю з тієї, друзі, коробочки. Обережно. Ось так. Дивимось. Ось таке ось видання. Це Тургенєв. Твори його том. Том який? Том третій. Ось так це видано рельєфно. Ну, кінця дев'ятнадцятого століття, початку двадцятого. На жаль, є втрати. Незрозуміло якого року. Буду дивитися, розбиратися. Тут помальовано. Ось таке, таке шкіряне. Це шкіра, друзі, отак. Ось таке ось видання. Насолоджуйтесь, друзі, разом зі мною. Ой, так, поїхали далі. Так. Таке видання мені попадалось. Воно в мене є, дитяча література. Ну, Детгіз, Детліт я забираю обов'язково. Якось зроблю підбірку. Я вже планував, до речі. Ось, тому що довгенько книг взагалі не було. Ось так. Так, Фенімор Купер. Ось таке. Чи Фенімор Купер. Ось так. Ось таке ось видання. Мабуть, вісімдесяті роки. Так. Правдинське, вісімдесят другий рік. Так, піонери. Далі. Американська, друзі, фантастика. Хто ж сюди, так, гарний такий корінець, дуже цікавий. Хто ж сюди входить, цікаво. Так, Бредбері, Марсіанські хроніки, Кіс. Ну, можна сказати, всі класики. Всі класики. Азімов, Шеклі, Гаррісон. Так, всі класики, е, фантастика і наукова фантастика. Ось так. Будь ласка, ось така чудова книга. В гарному, друзі, до речі, книги стані. Так, Чейз, зрозуміло. Так, цемент також. Так, це щось таке. Так, суд в Токіо. Цікаво, що це за суд в Токіо.
Друзі, кому... Так, я вже бачу, що це бібліотека лікаря. Зра-, якось зразу я здогадався, так на перший погляд, що це бібліотека лікаря. Так, угу. Треба подивитись, що це таке. вісімдесят четвертий рік. Кому, друзі, книги якісь подобаються, книги якісь потрібні, будь ласка, в описі до каналу є мій номер. Звертайтеся, телефонуйте, пишіть в месенджерах. Волес, ось такий трилер. Так. Е, Воскресіння, часта знахідка. Так. Тисячу, так, американська хроніка. Так, пролог. Американська хроніка, така серія, мабуть, виходила. Роман Есе. Цікаво, потрібно подивитися, що це. Так, така мені книга вже попадалася. Не бачу, добре вам видно, бо е, сонце вже взагалі. І так, е, Аеліта. Так. Ну, Юліан Сім'йонов, багато його видавали, я вже неодноразово показував. Гашека, дивіться, другий том. Твори в двох томах. Якщо частина перша, було б чудово, якби, якби видавництво Дніпро була з двох, е, дві книги, тобто комплект. Тому що такої, е, такого мені ще, друзі, не попадалось видання. Відкладаю в сторону. Так, стара крепі, крепость. Так, часта знахідка. Ох, і мухи налетіли, друзі. Все подвір'я стало біле. Ой, так. Тільки мухи це такі, що чіпляються. Зараза. Так, це хтось сам робив, дивіться. Роман Газета, тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий літ, е, господи, рік. Так, друзі, перегрівся, е, телефон відключився. Я пішов, якось знайшов трошки холодок. Дуже тут незручно, страшне, за таким здоровенним мішком тут я е, сховався. Е, це, як я і казав, е, получається вирізка із роман газети тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Я так розумію, що це за весь рік вирізка. Ось так. Так, зараз якось притулюсь. Так, повісті Шевченка, друзі.
Так, том третій, тридцять дев'ятий. Будь ласка, ось така ось чудова книга з ілюстраціями, без ілюстрацій, княгиня без ілюстрацій. Також уже реставрована вона. Ось таке ось цікаве видання. Далі. Ось таке ось маленьке карманне Маяковського. Бачите, Маяковський, ось такі ось віршики його. сімдесят дев'ятий рік, малесенька книжечка. Будь ласка. Далі. Ось така ось книга на німецькій мові. Я так розумію. Так, на німецькій мові. Не скажу я навіть, що це. Дарственна надпис таки пером якогось Раушенбаха була книга. Ось така ось красота, друзі. Дивіться, які тут ілюстрації. Який тут це готичний оцей шрифт. Ну, це треба сідати, роздивлятися. Ось що попадається, друзі, на макулатурі. Ось так. Будь ласка, якого року книга невідомо, не бачу я ніяких тут даних. Ну, можна буде пошукати і дізнатись. Ось така ось знахідка. Так, далі. Я ж кажу, техніка не витримує така жара. Так. Не знаю, хто це такі. Хто це такі? Так, шістдесятого року це видання. Художник Носков. Ось такі ось тут фото цікаві. Цікаво. Потрібно забрати і подивитися, тому що не зрозуміло, що це на перший погляд. Так, Леблан. Так. Гриклін. Ось так. Так, це як, якась сатира, я бачу. Це сатира, сімдесят третій рік. Зустрічі з Горьким. Так, зрозуміло. Далі. Ой-ой-ой, так. О, оце знахідка. Братів Стругацьких книга. Чудово. Ось вам, будь ласка. В м'якій палітурці, як просили мене казати, друзі, в м'якій палітурці, не переплетені, щоб вам не різало вухо, дорогі глядачі. Так, Биков, повісті.
Ось так, Василь Биков, будь ласка. Видавництво Мінське. Так, що це таке? Це щось уже Харків, дві тисячі дев'ятий рік. Військовий щоденник. Ну, цікаво. Це вже людина сама видавала. Потрібно забрати, подивитися. Так, далі. Поїхали далі, друзі. Ага. Ось така ось книга. Ой, падають книги. Так, хай буде в домі хліб. Так, Пугачов Ємельян Шишкова. Перший том. Так, далі. Так, Касіль. Видавництво Веселка. Часто попадається. Так, о, цікаво. Зірки радянського спорту. Ну, також потрібно забрати. Цікава знахідка також. Такі от відкритки. Набір. Так, Горбачов перша книга. Американська готика. Це така серія, мабуть, виходила. Дім в вогні. Роберт Блох, Американська готика. Чи фільм такий був? Ось не пам'ятаю. Щось дуже знайоме, друзі. Так. Далі. Часта знахідка. Так, ось така. По ту сторону блокадного кольця. Мабуть, блокада Ленінграду. О, цікаво. Видавництво «Дитяча література», вісімдесят дев'ятий рік. Ось, будь ласка, така ось книга. Так, Прічард. Прічард, Прічард. Ну, цікаво, хай буде. Так. Далі, друзі. Ось таке репринтне видання. Повні дні земного життя Ісуса Христа. Репринтне видання, але це перевидання. Це перевидання, друзі, сто тисяч якого дев'яностих років, мабуть, дев'яносто першого року. Ось таке. Тут присутні ілюстрації, мабуть, з оригінальної книги.
Так, а ну дивимося. Це ось така ось була оригінальна книга. Це з неї перевидання. Ось так. Далі покажу вам таке. Дивіться, бачите, ще такі старовинні, щоб ставити її чи на вівтар дану книгу. Тут, мабуть, образ був. Ось так. А, ні. Це Толстий, дивіться, том третій. Прижиттєве видання. А, ні, не прижиттєве, це не той Толстий, це той, що князь Серебряний написав. А тут смерть Івана Грозного, цар і цар Борис. Драматична трилогія сюди входить. Ось так. Ну, цікава книга, друзі, цікава книга взагалі дуже цікава. І стан у неї ще непоганий на її вік. Ілюстрації не присутні. Ось так в такому, як то кажуть, оформленні. Цікаво дуже. Ну це, мені кажеться, не рідна палітурка. Це вже хтось так зробив. Не рідна. Далі дивимось. Достаю знову з цієї коробочки, друзі, цікавої. Що це таке? Це літературний вечір. Хто це такий, не знаю. Тут якийсь том одинадцятий, дванадцятий. Не знаю. Треба розбиратися, буду дивитися. Далі. Книга перша, книга друга. Роман в трьох книгах. Нікуда. Хто це? Також буду розбиратись. Дивіться, які тут надписи цікаві, цікаві дуже, дуже цікаві надписи. Це все книги кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Так, зараз підготовлю ще деяку кількість книг і продовжимо. Ну що, продовжуємо, друзі. Приніс ще дві коробочки. Так, рідні поети. Ось таке ось видання, то цікаве саме по собі. Поети дев'ятнадцятого-двадцятого століття з ілюстраціями чудовими. Ось таке ось приклад вам видання. Далі Стаднюк, Війна, також часта знахідка. Жорж Санд, Не пам'ятаю, чи в мене саме ці є. У мене є, це вже перевидання Харківське, дев'яносто третій рік. У мене такі подібні були. Ось так. Так, зараз ще тут коробочка маленька. Так, ось така ось книга «Зарубіжний детектив». О, дивіться, Дефо, Робі-, Пригоди Робінзона Крузо, в якому цікавому виданні. дев'яносто другий рік. З ілюстраціями такими чудовими. Ось така ось книга. Цікаво. Фабрика офіцерів. Попадалась мені вже дана книга. Попадалась. Ось так. Так, далі. Друзі, для мене також е, цей розбір завжди ціла пригода. Я не знаю, що мені попадеться кожного разу. Буває, попадається щось цікаве, а буває зовсім нічого. Ну, ось таке в мене є. О Генрі. Це правдинське, ні, не правдинське, брешу. Леніздат. Таке ось видання. В такій блестящій палітурці, як дев'яності вже роки. Так, маленька коробочка закінчилась. Добре, далі будуть цікаві книги ще. Продовжимо в наступному відео. Хто підтримає, дякую. Хто не підтримає, також дякую. На все добре, друзі.